Доброго дня! Мене звати Макар. Я хочу представити вам свій проект на тему, що таке вандалізм і як з ним боротися в сучасному світі. Ця тема дуже важлива для нашого часу. Люди часто шкодять красі, природі та майну, навіть не замислюючись над наслідками. Вандалізм – це навмисне знищення або пошкодження чужого майна. Наприклад, хтось ламає лавки, б'є вікна, малює графіті на стінах, рве книги в бібліотеці або смітить у парку. Це не просто пустощі, це порушення правил і шкода для всіх. Чому вандалізм – це погано? По-перше, страждає довкілля. Зламані дерева, зіпсовані клумби і сміття псують природу. По-друге, це шкодить культурі. Коли руйнують пам'ятники чи будівлі. А ще це великі витрати з бюджету міста на ремонт і прибирання. Але з вандалізмом можна і треба боротися. Що ж можна зробити? Установити камери в громадських місцях, проводити уроки про повагу до природи та майна, створювати спеціальні місця для графіті й творчості, показувати добрий приклад, прибирати після себе, не ламати, не смітити. Я вважаю, що потрібно починати з себе. Якщо кожен з нас не буде руйнувати, а навпаки, берегти, то й інші люди почнуть робити так само. Маленькі добрі справи створюють великий порядок. Дякую за увагу. Я сподіваюся, що разом ми зробимо світ кращим, чистим, красивим і без вандалізму.